My name is Nastya.
I am four. I live in Kharkiv. I like Helen Doron.
Я дуже щаслива, що є методика Helen Doron, яка допомагає мені навчати дитину англійській мові, оскільки ми почали дуже рано і без допомоги цієї методики я вважаю, що в нас, мабуть, нічого б і не вийшло. А так зараз в два роки моя дитина говорить реченнями англійською, і я щаслива мама.
I was really hungry and took the honey pot.
and took, Yeah.
Yes, lion.
Very nice, good boy. This is a lion, a lion.
Я, як вчителька Helen Doron, дуже задоволена цією методикою, тому що я бачу вдячність в очах маленьких діток, в очах їхніх батьків. І те, що вони дуже сильно заряджають мене своєю енергетикою, і у два рочки вони можуть вивчити такі гарні пісеньки.
Перебуваючи у нашому таборі RainbowLand, діти мають можливість не зазубрювати матеріал, а пізнавати світ англійською мовою.
Спілкування в таборі RainbowLand відбувається лише англійською мовою.
Казка RainbowLand складається з ранкових занять English through Drama, де діти навчаються акторської майстерності, обідніх забавлянок, де діти повторюють вивчений матеріал протягом року, та також мультиплікаційного курсу Didi the Dragon.
I will make a house of hay.
The wolf will break them down easily.
But it will better than yours. One, two, three, ready.
I'm Didi.
Разом з англійська Helen Doron діти від трьох місяців до вісімнадцяти років по всьому світу мають змогу вивчати англійську як рідну.
Вже третій рік поспіль ми працюємо за цією методикою на літніх та зимових таборах в Карпатах. Саме тут, в природньому середовищі, діти засвоюють англійську легко та природно.
My name is Dan. I live in Lviv. My name is Nazar. I live in Rivne. I live in Kiev. I like Helen Doron.
We are friends of the Rainbow Land!
I like Helen Doron. Bye-bye. Bye-bye.